Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І у сьогоднішньому відео я хотів би поділитись своїми думками на рахунок того, скільки потрібно взяти з собою грошей в Канаду. Момент, скільки потрібно потратити на білет, я пропущу, тому що будете летіти у різні місяці, в різні сезони, ціна міняється чуть не кожного дня, тому про це навіть не варто говорити. Чим швидше ви купите білет на більш триваліший термін, наприклад, через півроку ви будете летіти, чи через три місяці, ціна буде різна, може бути дешевша. Як ми прилітали, це вже було рік тому, можна сказати, були одні ціни, і ми теж не брали дуже довготривалі. Тобто ми брали білет, летіли через два тижні. І ціна була одна, якщо б ви летіли там, наприклад, через півроку, ціна б була друга. Також були моменти, якщо ви б брали туди і назад білет, вам би дешевше виходило, щоб ми, ви б брали просто в одну сторону білети. Як зараз е, справи на рахунок цього, я вже вам не можу сказати, тому що я вже цим не цікавлюся. Але тому ця тема більше не буде про це, скільки потрібно на білет е, грошей. Вже поділюся більш досвідом про те, скільки потрібно вам грошей, як ви прилетіли в Канаду і до того моменту. В кінці відео скажу, скільки ми взяли з собою грошей, і, в принципі, нам їх вистачило. Але, звичайно, на все буде впливати якісь різні моменти. Я буду рахувати на рахунок нашої сім'ї, склад я, моя дружина і сину було на той момент чотири роки. Е, і скільки, можна сказати, ви вже можете собі прикинути, скільки вам буде треба. Якщо у вас буде летіти такий самий склад, в принципі, буде у вас одне й те саме. Але також зважайте, що будуть різні моменти і різні ситуації. Якщо у вас буде летіти там один чоловік або двоє дорослих, звичайно, в такому випадку вам потрібно буде менше грошей. Ви можете щось пропустити і на щось не зважати уваги. Якщо у вас буде більше, звичайно, вам потрібно буде і більше грошей взяти з собою. Тож почнемо з того, ви прилетіли в Канаду, який момент з вами станеться. Якщо ви потрапите до host family на якийсь час, на місяць чи на два, якщо вам пощастить, це дуже великий плюс, що ви не будете тратити в першу чергу на житло. Ну, це, звичайно, залежить від тих людей, до яких ви попадете. Ми потрапили до людей, які за житло не хотіли брати гроші. Тобто, по-перше, це було від, від церкви, яка знайшла нам цих людей, і ми не тратили на житло. Тому в такому випадку два місяці, можна сказати, вийшов, що ми на житло нічого не потрапили, не потратили. Якщо ви прилетите, вам дають безкоштовний готель на два тижні. Це теж плюс. Два тижні ви не тратите на житло. За той час ви можете собі шукати роботу і шукати постійне житло. Ми теж в свій час на протязі двох тижнів цих шукали житло, і результат був негативний. Це у провінції Альберта.
Я можу сказати, також можу порівняти дві провінції: Британська Колумбія, в якій ми зараз проживаємо, і Альберту, в яку ми прилетіли на перший раз. Вже більш так по цінах можна зорієнтуватися і щось вам з вами поділитися цим досвідом. Тому випадок перший: ви потрапили до Host Family, витрати нуль, потрапили в безкоштовний готель, витрати нуль. Якщо ви прилетіли, знімаєте на Airbnb готель або якесь інше житло, у вас підуть перші витрати. Якщо ви потрапили в Альберту, ну, на рахунок теж Airbnb не можу так вам сказати, але якщо вже рахувати по раху-, на рахунок, вже якщо шукаєте постійне житло, я думаю, що ціни, ну, на Airbnb будуть трошки дорожчі, але можна зорієнтуватися. Наприклад, в житло від тисячі до півтора ви спокійно можете знайти. Це в провінції Альберта, навіть можна сказати, що в Калгарі, тому що по інших містах також може бути і різна ціна на рахунок Калгарі і вже в Британській Колумбії на рахунок Ванкувера. Від тисячі до півтора в Калгарі ви можете знайти житло. Якщо ви будете прилетите і будете знімати е, на Airbnb, це приблизно буде, ну, можливо, я думаю, дві тисячі вам потрібно мати вже на житло е, на перший місяць, навіть, можливо, і більше, тут все залежить, скільки буде коштувати, що ви знайдете. Е, якщо ви прилетите в Британську Колумбію, те ж саме моменти будуть, Host Family знайдете, потрапите в безкоштовний готель на два тижні, і якщо будете знімати житло, тут вже потрібно буде приблизно в Британській Колумбії мати три тисячі. Тобто дві тисячі в Калгарі і три тисячі в Ванкувері. Звичайно, це приблизні ціни, це не остаточні ціни, але хоча б на щось орієнтуватись можна. Е, тепер е, наступний крок, е, на що ви будете вже тратити на протязі там перших двох тижнів. Це, наприклад, їжа в першу чергу. Якщо так розібратися, ми теж не дуже тратили на їжу, коли були в Host Family. Тобто якісь продукти купляли на свій смак, але в основному все вони тратили вони, тому що вони теж сказали, що не хочуть, щоб, щоб ми тратили щось на перший раз, доки вже не знайдемо своєму житло. Хотіли так гарно допомогти нам. За це ми дуже вдячні були. Але все рівно дещо ми купляли. Ну, не так щось багато, але дещо все рівно купляли. Якщо вже розібратися, що ви будете самі, наприклад, потрапите в ситуацію, що вам потрібно купляти харчі. Порівняно з Калгарі і з Ванкувером, ну, ціни, можна сказати, не знаю, на двадцять п'ять відсотків напевно дорожче. Точно не скажу, тому що ми також не зважали уваги на це, коли були у Калгарі. Але вже якщо в Ванкувері, то на, на наш склад сім'ї приблизно на тиждень потрібно чотириста доларів. Але це вже, якщо ви будете купляти якийсь порошок стиральний, е, наприклад, до посудомийної машинки, таблетки, ще якісь речі такі додаткові, які ви купляєте один раз, і вже вам, вам це вистачає або на місяць, або на півмісяця, все залежить, яку, яку ви упаковку купите. Тому, якщо рахувати, то в Ванкувері чотириста доларів це вам на тиждень стане на склад сім'ї два дорослих і одна дитина. Спокійно, якщо це буде в Калгарі, я думаю, це і триста вам доларів теж буде добре. Але все в залежності, які у вас потреби, що, що ви полюбляєте їсти і таке інше. Тому, наприклад, порівнюючи вже Калгарі і Ванкувер, житло і харчування, в Калгарі вам потрібно буде дві з половиною тисячі, а в Ванкувері три з половиною. Це такі круглі ціни, можна сказати. Я все округлюю, тому що детально, що сказати, там стільки то коштує, стільки то коштує, то просто багато часу потратить е, потрібно. Також, е, які ви маєте з собою речі. Якщо ви взяли речі з собою, тут вам вже не, не потрібно так буде на перший час тратити. В нашому випадку так сталося, що е, я свою валізу е, мусив залишити в аеропорті, тому що ми не встигли на реєстрацію багажу і залишили багаж в аеропорті. Тобто всі свої речі я залишив. Тому що, по-перше, нас літак їх не пускали, і як мови не знаєш, не можеш добре все і пояснити, що сталося. Тому ми речі залишили. Е, і вже в Калгарі дещо ми взяли в церкві, що могли взяти, що безплатно, дещо потрібно було докупляти. Тобто, на речі ми теж не потратили, яка у вас буде ситуація, теж все в залежності, то рахуйте ще плюс двісті п'ятдесят доларів приблизно вам буде потрібно, щоб, ну, повністю одітися. Це штани, кофта, футболки якісь, залежить в сезон, які курточка якась недорога від дощу. Ну, тому що в Ванкувері дощі часто частіше падають, а в Калгарі, по-перше, залежить, коли ви приїдете. Якщо ще зимовий період буде, то потрібно, звичайно, більше потратити. Тому на перший час, можна сказати, три тисячі Калгарі, чотири тисячі Ванкувер, чотири з половиною, в залежності, які речі будете купляти, як харчуватися.
Це на перший, можна сказати, місяць, навіть не місяць, а тому що харчування вам порахуваю за тиждень. Тобто кожен тиждень додаєте, харчі додаються. За ціну за це, за ціну квартири, теж в залежності, але ця ціна вже буде у вас за місяць. Тобто, якщо, тобто, якщо рахувати чотири тижні, в Калгарі кожні чотири тижні харчування триста-триста п'ятдесят доларів, то рахуйте тисячу двісті — тисячу чотириста доларів піде тільки на харчування. Тобто до двох тисяч додаєте ще тисячу чотириста, тисячу чотириста на харчування, три тисячі чотириста і в Ванкувері три на житло і приблизно, ну, чотириста, я думаю, чотириста, тисячу двісті, тисячу п'ятсот на харчування потрібно на чотири тижні, то вже рахуйте чотири з половиною тисячі плюс якийсь одяг, можна сказати, п'ять тисяч Ванкувер і чотири тисячі в Калгарі. Це на перший місяць, можна сказати, ви такі вам потрібні кошти мати з собою. Звичайно, що ви візьмете з собою всі гроші, які маєте, ну, в залежності, тому що краще взяти всі гроші, які ви маєте, тому що не знаєте, яка ситуація у вас складеться. І на рахунок вже лікарні, то вже, якщо у вас якісь щось трапиться, чи ліки якісь купити, це вже, можна сказати, різні ситуації будуть. І потрібно тратити більше грошей. Звичайно, не хочеться, щоб хтось потрапляв в лікарню і лишні кошти витрачав на лікування. Ну, по-перше, якщо ви приїдете, швидко оформите медичне страхування, воно буде у вас безплатно, але на якісь таблетки купляти, то вам потрібно все рівно буде це купляти. Якщо ви потрапите в лікарню, наприклад, щось легеньке, вам можуть щось приписати, якісь рецепти, то, звичайно, це не буде нічого коштувати. А ну, рецепти будуть коштувати, але якщо ви вже маєте якесь страхування, то воно вам покриє ці витрати. Е, тому, можна сказати, на перший час, на перший місяць, доки ви не знайдете житло, чотири тисячі, п'ять тисяч вам потрібно буде мати з собою. Чим більше, тим краще, якщо будете мати, звичайно. Чим менше потратите, тим ще краще. Е, скільки ми взяли з собою, е, це була сума е, сім тисяч канадських доларів на той час. Звичайно, нам цих грошей вистачило. По-перше, вам ви приїдете, отримаєте допомогу, тому що програму cuaet продовжили і ще продовжуються виплати. Тобто на дорослу людину вам додатково ще дасть федеральний уряд три тисячі, на дитину півтора тисячі. Тобто у вас ще буде така допомога, за яку ви зможете знайти житло, показати, що у вас якісь є гроші, тому що без кредитної історії, звичайно, ви не зможете показати якусь історію і зняти житло. Якщо ви покажете рахунок, що ви маєте. Звичайно, він не дуже так допомагає, але все рівно якийсь плюс буде у вас все рівно, що ви зможете заплатити. На рахунок, скільки платити, я вже розказував не один раз, що в нашому випадку, що ми платимо за півтора місяці, заплатили за півтора місяці, як знайшли житло в Ванкувері, ми заплатили за півтора місяці вперед. Чув лише, що платили за перший і останній місяць. Інших інформацій в мене немає. Хтось, звичайно, в групах пише, що за півтора, там, за шість місяців потрібно, хтось писав і за рік. Ну, звичайно, я такого не зустрічав, щоб за рік платити за оренду житла. І це вже буде у вас поступово. Але скільки з собою взяти, я думаю, якщо візьмете з собою десять тисяч, це, звичайно, моя думка, могло би вам вистачити. Плюс ще три тисячі на кожну людину дорослу і півтора на дитину. І цих коштів могло би вистачити. Якщо рахувати, в мене інформація, яка є, ще можна сказати, в дві тисячі сімнадцятому році, щоб поїхати до Канади, всі, ну не всі, я пам'ятаю з нашого досвіду, ми теж цікавилися інформацією, що потрібно, щоб поїхати в Канаду, зробити імміграцію в Канаді. І люди, які роблять ці документи, ну, за документи це зовсім інша історія, а скільки потрібно потратити, там теж все в залежності, які, по якій програмі ви б емігрували. Але на той момент казали, що вам потрібно з собою мати двадцять п'ять тисяч канадських доларів, щоб поїхати в Канаду. Як на той момент це було, чи ви прилітаєте, вас перевіряють ще в аеропорті, скільки у вас грошей було, ну, цього я вже вам не можу сказати, тому що е, не, ми не потрапили в ту, в той, можна сказати, в таку ситуацію не потрапили, е, що ми швидше приїхали. На цей момент по програмі cuaet, хто приїжджає, вас не перевіряють, скільки у вас грошей є. Якщо ви маєте більше десяти тисяч, краще задекларувати, тому що, по-перше, ви податок і так не будете платити з цих грошей, а якщо будете якісь покупки робити, звичайно, вас будуть питатися, звідки у вас ці гроші, якщо ви навіть прилетіли і не декларували їх. Тому краще задекларуйте, нічого в цьому поганого немає. Ну і виходячи е, висновку, е, нам, можна сказати, цих грошей вистачило, що ми з собою взяли сім тисяч, плюс у нас була допомога е, сім тисяч з половиною від уряду Канади, і рахуйте, що цих грошей, грошей нам вистачило. Звичайно, якби було більше, було б тільки плюс, але все це в залежності. Тобто, якщо ви будете мати п'ять тисяч, десять, це в цих діапазоні, е, Це рахуючи склад сім'ї, два дорослих дитина, цих грошей могло би вистачити. Але це все в залежності, як, в яку ви ситуацію потрапите, ще раз нагадую. Тому що, звичайно, рік тому була зовсім інша ситуація. Більше людей допомагало, мені здається, це на рахунок Host Family. Зараз ситуація з Host Family взагалі не знаю, як складається. Я думаю, що не дуже таких хтось знайде Host Family в теперішній час. Тому рахуйте, що вже якесь безкоштовне житло на рахунок місяць, два місяці, це вже можна виключити зі цього списку. Розраховуйте на те, що вам в кращому випадку пощастить, що вам дадуть безкоштовний готель на два тижні. Е, ну, звичайно, цього дуже мало, я думаю, тому що роботу знайти, кажуть, що важко. Е, і тому після цього і зняти житло якесь постійно вас, вам теж буде важко. Якщо ви мали роботу, показали, що ви маєте дохід якийсь, і житло зняти набагато легше. Тому, ну, звичайно, порада вам шукати ще роботу ще з Європи. Якщо ви полетіли в Канаду, це в перші, перші дні зразу починати шукати роботу і паралельно шукати житло, тому що попадаєте в різну ситуацію, потрапляєте на різних лендлордів, які звертають на кожну ситуацію. Тому такі справи і така у мене інформація є. Звичайно, хотілося б чимось більше поділитись, але думаю, що більше в мене щось сказати нема. Скільки взяти грошей, думаю, у кожного буде своя ситуація, свої якісь проблеми будуть. Тому е, я думаю, що п'ять тисяч, десять тисяч вам би могло вистачити. Якщо вам сподобалося відео, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що постараюсь відповідати на коментарі, які задають питання, і постараюсь ще якісь свої теми, які в мене є, щоб допомогти чимось. Тому всім до зустрічі, дякую за перегляд.